Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про виведення коштів із гаманця volet в Україні на 2026 рік інформація. Переходимо в свій кошельок. Перше, що ми бачимо, наш баланс. Я вивів, тому в мене на балансі коштів мало. Далі жмемо Send Funds, і ми можемо переглянути стандартні способи виведення. Є банківські карти Visa, MasterCard, є банківський переказ. Самий кращий спосіб — це локальний банківський переказ. Тут менше всього комісія, но в Україну перекази не підтримуються через цей спосіб. Якщо у вас є рахунок в іншій країні, яка підтримується в даному випадку, то ви можете скористатися. То саме і стосується SWIFT переказу. України в списку країн, куди можна відправити переказ з volet, нема. Но ми можемо взяти банківську карту Visa або MasterCard і відправити із volet кошти. Сам кошельок кошти відправить, но переказ заблокує банк. Якщо ви нажмете на Visa, в доларах відправити, заповните форму, нажмете далі, підтвердити інформацію, вам буде відправлено переказ, з вашого балансу кошти спишуть, і банк вам видасть приблизно таку інформацію. Транзакції з криптовалютою заборонені, і буде вказано, що платіж вам було відправлено, і банк його не прийняв, а відмовив вам. Якоби це криптовалюта. Хоча по факту ми відправляємо вже нормальні долари, а не криптовалюту. Я не знаю, чи є смисл щось доказувати банку, що ми нормальні гроші відправляємо, а не крипту. Я не став цим займатися. Це проблеми банка, що він гроші не хоче приймати. Тому ми, на жаль, не можемо таким от способом відправити кошти. Но ви можете перепровірити дану інформацію і відправити 10 доларів, так як я. Якщо пройде, то хорошо. Якщо не пройде, ну що ж, кошти все одно вернуться. А якщо не вернуться, то треба буде звернутися до вашого банка. І так, крім цих способів, є сторонні платіжні системи, які працюють завжди. Це обмінники. Переходимо на моніторинг обмінників. Я вибрав моніторинг обмінників Exchange, того що він самий популярний. Ссылку на нього я оставлю в описі під відео. Тут ми вказуємо, що ми хочемо віддати. Ми віддаємо volet, volet долари. Получити ми хочемо гривні. Прямо люба банківська карта. І ми бачимо список обмінників, де вказано назва обмінника, курс, резерв, отзывы. Із важливого нас цікавить в першу чергу курс. Коли ми підбираємо по курсу, тут дивимося мінімальна, максимальна сума, з якою працює обмінник, ну і курс за 1 долар.
Коли ми вибрали обмінник по курсу, який нам підходить, і по сумах, далі дивимося на значки обмінника. Чим більше значків, тим хуже, но в цілому дивимося, наводимо курсор на кожен із значків і читаємо, що написано. Далі. Даний обмінний пункт виплачує средства через сторонні платіжні системи. Тобто обмінник не від свого імені може виводити кошти, відправляти вам. Це може бути як переказ від фізичної особи, від якогось іншого банка, від якоїсь організації, ну, будь-який спосіб, ну, просто не вгадати, звідки прийдуть гроші. І далі, дві стрілочки. Данный обменный пункт не фиксирует курс обмена на момент создания заявки. Тобто, коли ви бачите такий курс 43,29, переходите на обмінник, по такому курсу создаєте заявку, оплачуєте вперед доларами, 200 доларів, до прикладу. І до моменту, коли обмінник обробить вашу заявку, курс може змінитися і буде оброблений по тому курсу, який буде на момент, коли адміністрація обмінника обробляє заявку. Обично різниця в курсі там невелика, там пару копійок може скаканути в більшу, в меншу сторону. Це не принципіально. Дальше. Рука означає, данный обменный пункт работает в ручном или полуавтоматическом режиме. Ну, це нормально в таких випадках. Також є і інші значки біля інших обмінників, звертайте на них увагу. От, наприклад, є значок процента. Тут вказано, даний курс обміну включає комісію. Одна комісія взимається з відправляємої суми. Тобто тут вказано 43 гривня. Но з цієї суми ще буде зніматися комісія. Ну, це вже. І по факту виходить так, що курс виглядає тут гарний, а по факту 1% відніми, і курс буде обичний. Таким же способом можна і поповнити volet, нажавши на кнопку «Обратный обмін». Якщо вам не виходить вивести кошти із кошелька volet, то ви можете звернутися до мене. Контакти для зв'язку зі мною будуть на екрані. Я успішно поповняю, вивожу без всяких проблем. Мінімальна сума, яку можу вам вивести, складає 5 доларів. Звертайтесь, виведу швидко. Буде робитися все так. Ви із свого кошелька volet переводите на мій. У мене верифікація на аккаунті пройдена. Мій кошельок ви бачите на екрані. Після того, як я отримаю кошти, я із своєї карти в гривні відправлю на вашу карту в гривні. В крайньому випадку буде так, як і обмінники роблять. Тут написано, данный обменный пункт выплачивает средства через сторонние платежные системы. Вот я також, можливо, буду виплачувати через сторонні платіжні системи. Ну, скоріше за все, це буде із карти фізичної особи на вашу карту і все.
Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого і побільше грошей. Пока-пока.